За лідерку партії «Батьківщина» Юлію Тимошенко внесли повну суму застави, визначену судом – тридцять три мільйони гривень. Про це свідчать дані з відкритих джерел. Кошти перерахували дев'ять фізичних осіб. Серед них забудовник з Ірпеня Олексій Пєший, який вніс два мільйони гривень. Батько Олексія Валерій Пєший у дві тисячі десятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках був депутатом Ірпінської міської ради від В О «Батьківщина», а також очолював Ірпінський відділ земельних ресурсів. У ЗМІ також з'являлася інформація про ймовірну причетність Валерія та Олексія Пєших до розкрадання земель в Ірпені. Нагадаємо, шістнадцятого січня Вищий антикорупційний суд обрав Юлії Тимошенко запобіжний захід у вигляді застави в розмірі понад тридцять три мільйони гривень, а також поклав на неї низку процесуальних обов'язків.